Мене звати Дмитро Купріян, я займаюся мистецтвом в галузі фотографії з дві тисячі восьмого року по теперішній час. Починав я в різних е, медіа працювати, як фотокореспондент, фотодокумент, фото, фоторепортер, іноді фотограф. Е, ходив на різні події, знімав їх, і потім це представляли в різних газетах спочатку, журналах, а потім вже в інформаційних агенціях працював. Ураінформ, УНІАН, ну і тому подібних. Потім мені цього вже стало мало, мені в цьому фоторепортерстві стало е- нецікаво. І я став займатися безпосередньо мистецтвом, безпосередньо, навіть спочатку не мистецтвом, а е, вирішив, захотів зробити проєкт, який ще, ще насправді не знав який, і вирішив зайнятися правами людини. У мене був знайомий, котрий е, адвокат, він мені розповів про інший проєкт в Штатах, котрим займався про права людини, Innocence, здається, він називався. Я вирішив зробити проєкт подібний про е, незаконно засуджених, назвав проєкт «Катовані» і знімав про права людей, катованих, котрих катували в міліції, знімав їх по всій Україні. В принципі, це таке було масове явище. Їздив шістдесят п'ять портретів, приблизно вісімдесят людей. Потім продовжував займатися правами людини, навіть не правами людини, а агресією, пов'язаною з людською агресією, ненавистю, але вже в контексті розпочавшейся війни робив проекти про, про це, про жорстокість, агресію вже в широкому такому сенсі. Після того продовжував займатися проектним, проектами, це вже було мистецтво, займався з про, проектами про людське середовище існування. І тому подібними речами, і почав розвиватись далі, хоча мені вже, чесно кажучи, стало важко з таким надміром агресії і жорстокості справлятись, і я вирішив трохи від цього відійти і почав займатися проектами. Вирішив зробити серію красивих фотографій Про гору Говерлу. Це тридцять шість видів гори Говерли, що є художньою та візуальною і ідейною апеляцією до гравюр Кацусіка Хокусая тридцять шість видів гори Фудзі. Фудзі – це найвища точка Японії. Красива конусна гора, котру, ну, видно здалеку. На жаль, гору Говерлу, українську найвищу точку, так гарно не видно. Її видно не в великому радіусі, на невеликій відстані і не з усіх секторів, скажімо так. Тому, відійшовши далеко, ви її вже не побачите, власне, ну, знімати не, не вийде. Тому моя серія тридцять шість видів гори Говерли, вона описовує, описує регіон Карпат, але, на жаль, не описує всієї України. Це тридцять шість фотографій, хоча насправді я зробив тридцять вісім, потім дві я знищив і інші, інші зробив, бо вони були краще, описовіше. Воно було знято з сімнадцятого по двадцять другий рік. Останню фотографію вже робив, коли вже була повномасштабна війна. Хоча зняв її значно раніше, але робив вже десь всередині двадцять другого року.